Так, Алекс пише: я в шоці з авторки, як можна фотографувати через екран, а не через видошукач. Я вас розумію, коли у мене був старенький перший мій фотоапарат Canon сімсот D, я теж не розуміла, я думала, щось зі мною не так, чому я не можу фотографувати через екран, тому що там Live View просто супер тормознутий, і тобі треба отак чекати, воно нічого не фокусується, неможливо зробити фотографію і дійсно працює дуже повільно і незручно. Зараз в сучасних фотоапаратах ця функція працює просто ідеально, фокус, ну просто неймовірно. Я сподіваюся, вам зараз буде е, чутно, як швидко він фокусується і фотографує. От, наприклад, просто послухайте. От ми робимо кадр, і ми можемо навіть серійну зйомку абсолютно спокійно тут робити. Слухаємо. Тобто, взагалі, абсолютно ніяких в цьому немає проблем. Тому обирайте сучасні камери, спокійно знімайте через екран. Єдине, коли незручно знімати через екран, це коли, наприклад, сильно світить сонце, воно все засвітлює, і ти не можеш нічого побачити. Тоді ми дивимось у видошукач. І це максимально зручно, і користуйтесь двома способами в залежності від ваших задач і ваших там умов освітлення, як вам буде це зручно. І не шокуйтесь, будь ласка, це сучасні технології, все працює.